Виконали ваше замовлення у розмірі 2 на 3 бюджетного килимка. Називаємо її «Зелена гілочка». Покриття йде з коротенькою петелечкою, йде з тепленькою повстяною основою, і ціна його від 250 гривень за метр погонний. Відтілочки йдуть світла зелень з темною зеленню і гілочки в біжувато-сіруватих кольорах. Гарно будуть вам підходити під усі відтінки у вас в кімнаті. Покриття досить зручне і немарке. У нас беруть його на кухню. Велика кухня, але також гарно буде виглядати і в зал, і в спальню, оскільки приємні зелені відтінки. Також ця доріжечка є в бежевих тонах, в холодних бежевих тонах, які гарно будуть вам підходити і під сірі відтінки. Та червоний бордовий колір, багатий бордовий колір. До речі, ви замітили, що вони йдуть з кайомочкою. Кайомочка йде до 2 метрів ширини, а далі вже йде абсолютно як гарний красивенний килим. Подивіться, як виглядає. Доставочка безкоштовна, якісний оверлок і для наших підписників швидке обслуговування і гарна ціна.